Вінниччина у п'ятірці лідерів за кількістю медиків-добровольців, які готові їхати на допомогу колегам у постраждалі від підтоплень регіони. Як повідомили в Департаменті охорони здоров'я та реабілітації ОВА, з нашої області до команд медиків-добровольців готові долучитись 56 фахівців. Загалом з різних громад України готові допомогти 630 медиків-добровольців. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, починаючи з минулого тижня, 14 фахівців уже виїхали для посилення роботи медзакладів на Херсонщині та Миколаївщині. Цього тижня до них доєднується ще 26 лікарів та медсестер з різних регіонів України. Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації ОВА, ексклюзивно телеканалу Вінниччини розповіла, які фахівці вже були на деокупованих територіях та медики яких спеціальностей потребують херсонців.
Медики Вінниччини готові не тільки тримати наш медичний фронт і допомагати в наданні медичної допомоги, надавати допомогу жителям Вінницької області, але вони готові допомагати жителям тих областей, де йдуть бойові дії, де проведена деокупація. Це і Херсонська, Миколаївська, Запорізька область. І на сьогодні в нас вже сформований список, який оновлюється щотижня. В ньому добровільно вносять свої дані лікарі різних спеціальностей з наших комунальних закладів охорони здоров'я, навіть не тільки фахівці вузьких спеціальностей, але і сімейні лікарі, медсестри. Занесли свої дані лікарі з загальної практики сімейної медицини, з міських центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ще багато фахівців з медицини невідкладних станів, з екстреної медичної допомоги. І таким чином в нас формується поступова команда тих, хто готові виїхати і надати допомогу в інших областях. До цієї роботи долучились і фахівці клінічних кафедр Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова, близько 30 фахівців, в першу чергу хірургічної спеціальності, вже зголосились їхати за визначеним графіком. Я хочу сказати, що наші фахівці вже їздили на деокуповані території. Це був лікар-анестезіолог з Ямпільської міської лікарні, це були бригади в складі і водіїв, фельдшерів, і лікарів медицини невідкладних станів з екстреної медичної допомоги. Тому медики Вінниччини готові працювати і надавати допомогу, і наближати нашу перемогу.